Стародавня порода, легенда швейцарських Альп, сенбернари. Доброзичливі велетні, які протягом століть довели свою відданість людині, рятуючи людей з-під снігових лавин і, ставши домашніми улюбленцями, не втратили своєї готовності оберігати свою двоногу родину. Назва сенбернар походить від монастиря Святого Бернара на одноіменному високогірному перевалі. Сьогодні мандрівник долає цю відстань за лічені хвилини по шестикілометровому автомобільному тунелю. А за старих часів шлях через перевал був довгий і небезпечний, особливо взимку. Монастир давав мандрівникам притулок. У сімнадцятому столітті ченці вирішили використовувати спеціальних собак для порятунку людей, що потрапили в лавину або сніговий буран. Товста шкіра надійно захищала їх від холоду, а чудовий нюх дозволяв знаходити мандрівників, похованих під снігом. Витривалі собаки носили на собі поклажу, крім того могли відчувати наближення лавин і цим часто рятували життя господарям. Легендарним чотирилапим рятувальником став пес Баррі, який у період з тисяча вісімсотого по тисяча вісімсот дванадцятий рік запобіг загибелі понад сорока осіб. Зараз сенбернар вважається типовим сімейним собакою. Спокійний, дисциплінований, щиро любить дітей. Ці собаки не просто добрі. Дружелюбність, допомога, турбота про людей. Це якась найвища мета їхнього існування. Очевидно, що подібні якості розвивалися упродовж сотень років, а тому сенбернар навіть генетично сформований саме таким. Можливо, когось відлякають великі розміри, але сенбернари вкрай рідко нападають на людей. Якщо напад вже ж таки відбувається, він обов'язково був спровокований. Однозначно, боятися вродженої, необґрунтованої агресії не варто, адже її просто немає. Але якщо хтось серйозно загрожуватиме членам його сім'ї, пес спробує зупинити зловмисника. Серйозні й зібрані, ці білоруді велетні геть позбавлені зарозумілості і бажання випендритися перед родичами. Та який сенс комусь щось доводити за таких вражаючих габаритів? Цей собака може гідно відповісти на злісні випади, але тільки у випадку, коли противник таких самих розмірів. В інших ситуаціях цей пес просто залишить задиру без уваги. Характерна риса темпераменту сенбернарів – глибока задумливість, у яку вони іноді впадають. Позбавитися цієї особливості навряд чи вдасться. Тому прийміть як даність той факт, що іноді ваш вихованець буде трохи довше, ніж потрібно, роздумувати над чинною дією. Але цей пес не тугодум, він дуже уважний собака. Ніяка деталь не вислизне від його погляду.
Але ризикувати марно він не буде, тому що не любить порожньої метушні з гавкотом і біганини. В силу того, що в характері сенбернара закладено дружелюбність, він не дуже підійде як охоронець, хіба що відлякуватиме незнайомців своїми розмірами. Але це зовсім не означає, що потрібно сприймати його як плюшеву іграшку, з якої можна робити все, що спаде на думку. Собаки цієї потужної породи чудово орієнтуються у просторі і легко знаходять дорогу додому, навіть якщо опинилися у незнайомій місцевості. Врівноважені та добродушні за своєю природою, сенбернари легко уживаються з будь-якими домашніми тваринами, починаючи від кішки і закінчуючи пернатими вихованцями. Вони досить велелюбні і однаково лагідні по відношенню до кожного члена сім'ї. Відпочинку ці добродушні гіганти віддають перевагу пасивному. Сенбернар, що розвалився на килиму або дивані, як правило, знаходиться в прикордонному стані між сном і неспанням, не забуваючи стежити за діями людей. Собаки спокійні, не створюють зайвого шуму і гавкають лише у виняткових випадках. Характерна особливість сенбернарів – інтенсивне слиновиділення. Тому якщо ви не готові витирати рідкі сліди з підлоги, меблів та колін домочадців, передивіться до інших порід. Виховання та дресирування цієї величної породи мають початися ще в цуценячому віці. Маленький сенбернар повинен відгукуватися на прізвисько, звикнути до повідця, реагувати на поклик господаря. Так як це молос, він не блискавично схоплюватиме інформацію, але тільки-но сенбернар засвоїть урок, запам'ятає його на все життя. При дресируванні краще не муштрувати собаку. Скоріше потрібно терпляче і м'яко пояснювати, чого саме ви хочете від нього домогтися. Дорослих тварин можна вигулювати за будь-якої погоди. В ідеалі собака має проводити на свіжому повітрі від трьох до чотирьох годин на день. Для цуценят теж влаштовуються щоденні променади, але короткочасні і лише у погожі дні. Крім того, малюків, які мешкають у багатоквартирних будинках, належить у перші місяці життя не виводити на прогулянку, а виносити. Адже через постійні спуски та підйоми сходами тварина може заробити викривлення кінцівок. Важливий момент. Щенятам сенбернара протипоказано надмірну рухову активність під час вигулу. Тривалі пробіжки, багаторазові стрибки, які здійснюють тварини, можуть спровокувати деформацію суглобів. Не рекомендується вигулювати вихованця відразу після їжі. У собаки має бути час на післяобідний відпочинок та нормальне перетравлення їжі. Якщо малюк йде на вулицю неохоче, швидше за все він просто не встиг як слід відпочити після попередньої прогулянки. У такому разі цуценя краще залишити вдома, а екскурсію відкласти на інший час. У літній період сенбернари страждають від спеки, тому вигулювати їх краще до дванадцятої години дня або у вечірні години.
При цьому чотирилапі добре переносять помірно низькі температури. Перш ніж завести такого потужного, великого собаку, потрібно добре подумати, де його утримувати. Є ті, хто заводять сенбернарів у квартирах, але тоді у вихованця має бути достатньо місця для відпочинку та ігор. Також і вигул має бути більш тривалим. Найкраще ці собаки почуваються у заміських будинках, у приватному секторі. Там великим сенбернарам просторно, вільно, у них достатньо особистої території. Чи можна утримувати сенбернара на вулиці на постійному проживанні? Цей собака дуже контактний і постійне замикання у вольєрі вкрай небажано. Можна залишати у вольєрі ночувати, а вдень вільний вигул у дворі. Можна також завести для сенбернара невелику собачку для компанії. Якщо люди йдуть на роботу на цілий день, сенбернар з розумінням ставиться до вимушеної самотності. Він не стане вити або громити від нудьги і туги квартиру. Він весь день чекатиме свою сім'ю, щоб радіти її поверненню. Це дуже врівноважений пес, і водночас сенбернари завжди готові підтримати ігри чи забави. Густа шерсть собак потребує догляду. Вичісувати її потрібно раз на тиждень, а в період линяння, що трапляється двічі на рік, частіше. Сенбернари – здорова порода, але як і у всіх великих собак, у них є два вразливі місця – шлунково-кишковий тракт і опорно-руховий апарат. До року півтора потрібно уважно стежити за розвитком цуценя. Як він ставить лапи, чи легко піднімається, як ходить і бігає. При найменших побоюваннях, що із суглобами малюка щось не так, слід звертатися за консультацією до заводчиків чи ветеринарів. На жаль, навіть негативні тести батьків щеняти на дисплазію не гарантують, що у вашого вихованця не з'явиться це захворювання. Адже воно може бути не тільки генетичним, а й набутим від неправильного вирощування. Ще одна проблема сенбернарів – схильність до завороту шлунка. Коли повний шлунок, що погано утримується слабкими зв'язками, перекручується, перешкоджаючи просування їжі та газів у кишечник, доставляючи собаці сильний біль. Щоб уникнути завороту шлунка, власники сенбернарів повинні засвоїти просте правило. Спочатку гуляємо і тільки потім годуємо собаку. До недоліків породи можна віднести порівняно невеликий термін життя – вісім-десять років. Сенбернар є ідеальним компаньйоном, що поєднує хороший характер з неабиякою зовнішністю. Цей поступливий собака належить до гігантів собачого світу, а також представник цієї породи – головний герой кінострічки «Бетховен».